Доброго дня, малятка! Я рада вітати вас на нашому занятті. Шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Півник є такий у мене, він, малята, шле привіт. Ходить півник по садку і співа кукуріку. Дітки, а ви знаєте, де живе півник? А як кричить півник? А куди вилітає півник, коли співає? Давайте і ми нашому півнику збудуємо парканчик. Тільки спочатку виконуємо пальчикову гімнастику. Раз зустрілися курчата, пі-пі-пі, а за ними індичата. Кря-кря-кря, посістрімнили гусята, бал-бал-бал, і поважні індички. Ось і півники зустрілись і співав всім кукуріку. Спочатку кладемо цеглинку, потім трішки відступаємо і кладемо наверх ще одну цеглинку. А коли ми з'єднаємо наші парканчики, то у нас вийде один довгий парканчик, і півнику буде зручно співати щоранку. Малятка, чи сподобалось вам? Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення!